Друзі, вітаю! Президент Володимир Зеленський, вітаючи сьогодні наші повітряні сили, в яких сьогодні день народження, велике свято, а сказав, що і показав еф шістнадцять, бо до цього було дуже багато фейкових, типу пролітали над ратушею, пролітали ще десь. Ну, от, і зараз показали їх справжні. Я вам ще раніше говорив, що еф шістнадцять давно в Україні, на спеціальних паркінгах були заховані в місцях, де не пробивають російські ракети. Але зараз прийшов час, можна про них говорити. Це або ракети підвезли, або політичне рішення дали, що типу можете починати, можете стріляти і повний вперед. Ну і, власне, Зеленський зібрав е, іноземних журналістів, деяких наших журналістів. Ну, одним словом, хто входить в пул офісу, тих запросили показати еф шістнадцять. Вони бравадно, красиво пролетіли над територією, де знаходилися працівники медіа. І, власне, Зеленський записав ще окреме відео, де, власне, розповів про еф шістнадцять. Давайте про це поговоримо. Плюс скандал в Сполучених Штатах, гризуться, хотів сказати, Ющенко і Тимошенко, Харріс <laughs> та Трамп. Ну от Кадиров каже, що знає, коли закінчиться війна і, власне, хто в ній переможе. А в Британії почалися масові безчинства, які Ілон Маск назвав якраз таки уже підходом громадянської війни. Давайте це проаналізуємо. Плюс вишенька на торті буде: Орбана намагається заблокувати через проросійські рішення. Давайте зробимо оперативну інформацію, все це обговоримо, проаналізуємо, зрозуміємо, де там український інтерес. Найголовніше, підпишіться на цей YouTube канал, щоб ми могли рости та існувати, бо нас атакує російська банда провокаторів. А вони, власне, занижають нашу видачу, а коли ви підписуєтесь, навпаки, ми ростемо. Перше, друге, соточка, менше соточки нам з вами залишилось. Досипте, будь ласка, до мільйона, щоб з нового тижня ми могли починати новий збір. Одразу на сім батальйонів, а зараз ми хочемо закрити для спецпризначенців на південь двадцять п'ять велетенських просто дартсів, які з допомогою штучного інтелекту влучають просто в ціль. Володимир Зеленський показав еф шістнадцять і нашим і іноземним журналістам, вже вони тут, це прекрасно, але є одна проблема, їх поки що тільки десять, згідно офіційних заяв, ще раз нагадаю, тому що може бути трошки більше. Ну от, і він каже, десять штук це теж добре, раніше казали, що взагалі не буде, але може бути вісімдесят. Про це пише The Economist і передає Українська Правда. Е, стаття велика, розлога, писалась вона набагато раніше. Ну, от ще кілька місяців тому, і, власне, вже тоді вони знали так точно, що літачки у нас вже на базі. Але сімдесят дев'ять їх точно має бути, але в двадцять п'ятому році Голландія та Данія будуть їх поступово передавати. Бен Ходжес, колишній військовий, зараз більше схожий на інфоцигана, каже, що, ну і тут можна в чомусь погодитись, що велике розчарування України Заходом в тому, що могли ж раніше. Але, типу, політичні рішення, будемо довго вчити, вас там англійську не знають, да самі ви не знаєте. Ви просто ублажали Росію, не давали Україні переваги в небі. Ось це правда. Брутальна, чітка, але правда. Ви не давали нам змоги розправити крила. Зараз їх зібрали, але не даєте ракети. Багато хто на Заході ще й досі переживає, щоб зберегти Путіну обличчя. Замість того, щоб порвати його просто на шматки, на британський прапор чи на німецький хрест, чи як хочете, так і називайте. Розумієте? І ось зараз ми бачимо ось цю несміливу політичну поведінку і не до кінця допрацьоване рішення по еф шістнадцять. Вони там щось говорять про наших пілотів, але давайте чесно, найпотужніші хлопці взагалі зі всіх тих, хто може бути, які реально роблять результат на полі бою. Тому не треба нам розповідати. От, ну, десять є, зараз побачимо, як вони будуть працювати, далі будемо говорити про решту. Ну, але, повторюсь, Захід запізнюється зі своїми рішеннями, і велика кількість жертв могла би бути е, уникнута, якби Захід вів себе більш по-лідерськи, але цього зараз немає. Ну, окей, дарованому коньові в зуби не дивляться, дякуємо і на тому, але бачимо, що Росія вривається, от, наприклад, сьогодні в повітряний простір Латвії, а, і Швеція з Данією своїми літаками летіли, їх там захищали. Хочете, щоб такого не було, дайте сюди тут, ми перемагаємо цього дракона і все, на цьому історія завершується. Але чомусь вони давати не хочуть. Дивні. В Сполучених Штатах скандал, скандал несеться. Камала Харріс зайшла в калоші Байдена, ну і, власне, по байденовських домовленостях десятого числа мала би піти на дебати з Дональдом Трампом. Дональда Трампа штаб непростий, частина з людей, які давали колись поради самому Віктору Януковичу, але й не тільки, і Ніксону давали поради, і хтось давав поради навіть Рейгану. А вони кажуть, слухай, давай перекинемо їй стіл, правила, їй так все добре складається. І вони кажуть, ні, десятого то зрозуміло, а давай четвертого вересня на Fox News. Fox максимально трампійський канал. А Камала каже, слухайте, ну нас же ж там десятого на ей бі сі, найбільш такому нейтральному, ви самі обіцяли, ми домовлялися, що представник демократів, представник республіканців будуть дебати. Він каже, ні, не цікаво. Або ти приходиш четвертого, і Трамп почав її атакувати, ображати, матюкати, там, тупою називати, низький ай к'ю. Ну, типу, Трамп дуже жорстко переходить зараз всі червоні лінії, атакує її, намагається принизити. Перед цим він кричав, що вона недостатньо чорна, як ти можеш представляти афроамериканців якщо ти недостатньо чорна, і взагалі, типу, вони там її бездітність ображали. Одним словом, вони атакують зараз її максимально, але те, що вона з'явилася в кампанії, трампівська соціальна мережа мінус мільярд. Е, в Трампа з рейтингами теж почались проблеми, оці два відсоточки почали просідати. Харріс виросла на триста мільйонів доларів менше, ніж за тиждень. Ну, потужний збір, я думаю, що навіть не хуже, ніж «Повернись живим» збирає, да? триста мільйонів доларів. Ну, типу, це потужно. Дійсно, всі олігархи і люди, звичайні, багато нових, там сімдесят-вісімдесят відсотків нових, але всі, хто не хоче бачити Дональда Трампа президентом, всі скинулись по копійці і зібрали триста мільйонів. І це все не, це ще не все. Я думаю, мінімум цього публічного збору, такого народного, буде мінімум на півмільярда доларів. Ну от, і Трамп хоче перекинути, перевернути гру і каже, так, ти або четвертого приходиш вересня, або я тебе взагалі ніколи більше не побачу. Радники Трампа, такі як Роджер Стоун, Пол Манафорт попередньої кампанії, як мінімум один із них радив свого часу Ніксону. Ви знаєте, що Ніксон колись брав участь в перших телевізійних дебатах. Дебати в Штатах завжди були телевізійні, з'явились тільки в шістдесятих, проти Кеннеді. Ну і, власне, Кеннеді був енергійний, красивий, молодий такий, значить. Ну от, і взяв, переміг Ніксона. Після чого Стоун і команда починають радити Ніксону: не бери участі в дебатах. І двічі, де він не брав участі в дебатах, він перемагав. От. А тому зараз Трамп може і піти в оборону і сказати, що на дебати ходити не буде. Не прийшла четвертого на Фокс, ну все, нічого не буде. Може, я не, не гарантую, що він зараз відмовиться, він одні дебати виграв, йому цього досить, вибив Джо Байдена. Ну от, і далі може сказати, я не визнаю її як кандидата, до неї не піду. Тим більше, перед цим він таке казав, що поки її партія не висуне, я нічого робити не буду. Ну, благо, партія висунула, добро дала, агреман вона отримала, може йти на дебати. Тут Трамп починає створювати певні якісь протиріччя та суперечки. Так, може здатися, що він трошки і злякався, да? Типу, заміна кандидата, нова риторика, більш жвава, ну, знову ж таки, вона молодша на добрих два десятки. Ну, от, неповних, давайте так, неповних два десятки. Ну, от, в порівнянні з Байденом, який був старший, ніж Трамп, який був кволий, не міг говорити, не міг нічого робити. Ну, от, і це проблема. І це проблема, і я думаю, що зараз команда Трампа намагається вийти з цієї ситуації. Е, ну, дивіться, скандал скандалом, але в будь-якому випадку кампанія триває, кампанія на дуже високих тонах. От, і мені здається, що там просто зашкалює, зриває дах через те, що населення дуже заряджено, дуже розколото, і вони дуже агресивно налаштовані, тим більше, що коли вже лунають постріли. Ну от, це, скажімо так, кампанія, яка несеться просто з коліс, геть з коліс несеться. Ну от, ну але Є ще час, до листопада точно вони зможуть зустрітися. От, тим більше, що Трамп любить заявити, потім трошки навіть відмотати. Ну, от таке теж бувало. Ну, я думаю, дуже скоро ми вже побачимо завершення цієї епопеї, на якусь дату вони точно повинні погодитись. Хоча Камала сказала, якщо десятого він не прийде на дебати, я все рівно буду в ефірі, буду спілкуватись з населенням і свій час точно використаю. Ось така інформація. Далі, масові сутички в Британії, поліція затримала дев'яносто людей, є вбиті. Все почалося з того, це передає бі бі сі, що молодик сімнадцятирічний увірвався на захід в Англії в танцювальній школі, присвяченій Тейлор Свіфт, це суперпопулярна американська співачка, яка заробляє мільярди просто своїми концертами, які тримають увагу мільярдів людей. І, власне, на захід, присвячений цій Тейлор Свіфт, увірвався е, цей сімнадцятирічний молодик і вбив трьох малих дівчат. Ще восьмеро дітей отримали поранення. В соціальних мережах це рознесли, типу, як е, наче цей хлопець приплив на човні, що він мігрант, що він темношкірий, ну давайте, значить, будемо його доганяти. Ну і, власне, почалась е, вірусна бійка в багатьох містах, а я вам зараз зачитаю, в якій звучить протистояння таким чином: білі місцеві чоловіки проти темношкірих мігрантів або інших кольорів шкіри мігрантів. Сутички відбулися в Халлі, Ліверпулі, Брістолі, Манчестері, Сток-он-Тренті, Блекпулі, Белфасті. Билися, кидали фаєра, грабували магазини, нападали на поліцію. Були ще менші демонстрації, які не переросли в насильство, але тим не менше ці демонстрації були. Е, неділя це було вчора, сьогодні теж частково було, але менше. Вийшов Стармер, це прем'єр-міністр новий, і сказав, що право на свободу вираження поглядів і насильницькі заворушення, які спостерігали, це дві дуже різні речі. Ну, зрозуміло, що він запустив зараз повністю поліцію, вони цим займаються, протести, сутички намагаються втихомирити, але й розслідувати саму ситуацію, розказати людям правду, тому що емоційні домішки, які потрапили в соціальні мережі, були дещо змішані і не завжди відповідали правді. Що далі відбулося? Далі в мережу зайшов Ілон Маск, от, а, і він почав це коментувати, підкидаючи масло в вогонь. Ну, зрозуміло, що американські політтехнологи часто використовують події в Британії як рефлексію на події в себе. Перше. Друге, вони насправді дуже часто використовують Британію як полігон для нагнітання певних таких радикальних ідей. Ну от, ну і, власне, Guardian, який вчора написав, що Британію охопили масові сутички ультраправих з мігрантами і поліцейськими. Ну от, вони назвали ім'я цього сімнадцятирічного, його звати Аксель Рудакубану з Ланкшира. І, власне, пояснили саму ситуацію, що в мережі поширили неправдиві заяви про те, що він був шукачем притулку і прибув до Британії на човні. Після цих повідомлень крайні праві, підбурювані соцмережами, почали влаштовувати вуличні заворушення. Ну і, власне, апогеєм меседжем стала граждан... громадянська війна а, уже на порозі. От, про це написав Ілон Маск. От, і багато хто ще більше загострював це і ще більше закидав в мережу. Ну і воно там дуже-дуже сильно рознеслося. І Британія стала якраз таки одним з великих таких соціальних нестабільностей і ньюзмейкерів саме в цій ніші. І ми розуміємо, що для Британії, в якої тільки що зайшов новий прем'єр, який ідеологічно не зовсім співпадає з правим рухом, який зараз росте, да, і в Європі, в деяких країнах, і в Штатах може перемогти, да, Трамп. Ну от йому зараз дуже важливо, або щоб в Штатах перемогла Харріс і зробити таку унію, коаліцію ідеологічну, бо тоді, якщо виграє Трамп, тяжко буде протистояти. І зараз є сили серед консерваторів, які на хвилі ось цього всього не проти повернутися у владу та рік, другий, третій поуправляти країною. Дехто з них, не буду називати прізвища чи показувати пальцем, прем'єр-міністром уже був і хоче дуже другий раз. І це не Вінстон Черчилль. Але ім'я ви його прекрасно знаєте. Ще одна історія. Кадиров виступав на російському телебаченні. Дві, дві заяви від Кадирова. Він сказав, що зрозуміло, що в цьому році війна закінчиться, Росія зрозуміло, що виграє. Ну от цю інформацію він дістав з закритих телеграм-каналів. І ще деякі воєнкори йому там доповідають, тому він все знає. Ну, мамкін аналітик, це зрозуміло, на дивані сидить і нам розказує, що там вже росіяни заходять в ключові міста, український фронт посипався. Тупа нагнітання пропаганда, інтерв'ю було каналу «Росія один», передають їх місцеві коментарі. Ну, зрозуміло, що це тупе нагнітання, просто ворожка на стакані кави намагається щось там нам розказати. Але він ще зробив ще один, не, ще одну непогану заяву. Там же він сказав, що буде вбивати противників хіджабів. Типу, хто проти хіджабів, не просто паранджа, хіджабу, ще більш такого радикального вбрання. Ну от, і це дуже круто. І ми тут можемо навіть Рамзану Кадирову дати медаль якусь пластилінову, типу, чи шоколадну Рошенко якусь. Бо одним з противників хіджабів є, бінго, Владимир Путін. Тому якщо Кадиров дійсно е, чоловік і стримає слово і завалить Путіна, ну, шоколадка Рошен йому точно в виді такої медальки золотої точно гарантована. Ну і останнє, що я вам хотів розповісти, це такий міжнародний огляд трошки в нас, бо зараз в середині країни Багато таких політичних новин немає, зрозуміло, що фронт, просування. От, але е, більше міжнародка, яка впливає на нас, яка впливає на світ, але є міжнародка, яка повністю рефлексується на нас. Німеччина, міністр внутрішніх справ е, землі Бранденбург, та це там, де відомі ворота, Міхаель Штюбген закликав, дуже класний чоловік, ну от, закликав до посилення прикордонного контролю на всіх кордонах Є С з Угорщиною. Він каже, слухайте, а чого ця морда по імені Орбан дозволяє собі безконтрольно впускати агентуру російську шістдесят п'ять тисяч? Він каже, а що це за безвіз такий? А Росію сюди впускати ніхто не буде. І вони беруть, перекривають там і кажуть, слухайте, в надзвичайних ситуаціях ми маємо право керувати кордоном. Шенген шенгеном, безвіз безвізом. Але якщо якась морда порушує закон, то ми не збираємося толерувати і бути прокладкою, щоб вони їхали куди хочуть. Тому що, ви розумієте, шістдесят п'ять відсотків це непогана приватна армія. І Орбан рішив стати тут видавачем віз, просто паспортним столом. І вони кажуть ні. І це знову ж таки не федеральний рівень, це на рівні областей. Ось так от вони розуміють, що Росія готується до війни і вже засилає агентуру. Не просто так на тисячу кілометрів зараз ставлять там томагавки. Не сказали, що це стримування. Росія, правда, там другі штани міняє, вони не чекали такого стримування, коли зараз завезуть Німеччину на тисячу кілометрів. Але ж ви знаєте наших. Ми поїдемо і теж будемо просити, скажемо, слухайте, ну вам там же ж умовно сто, двісті, триста зараз не треба, дайте нам чуть-чуть. Краще хай вони стріляють від нас, чим від вас, тоді вам буде краще, і Росія теж це розуміє. Тобто Німеччина сьогодні в розряді тих країн, які розуміють, що війна на їх території дуже або ой дуже як можлива. І тому зараз вони вже, як казав класик, вживають превентивних заходів для того, щоб зупинити потік російської агентури, яка буде обживатися і готувати плацдарм для війни. Так само, як ми робимо з Польщею, Чехією, як Австрія, Хорватія, Словаччина і Румунія повинні були пробити те ж саме. Неприйнятно, щоб країна Є С дозволяла росіянам в'їжджати в країну фактично безконтрольно, заявив пан міністр. Глава Ем Ве Ес Німеччини Ненсі Фезер своєю чергою зауважила, що ризик російського шпигунства і саботажу є високим і став ще більш гострим з початком війни окупантів проти України. Тому всі партнери Є С повинні активізувати свої зусилля щодо захисту від російського шпигунства і саботажу і не повинно створювати потенційних лазівок. І Виявляється дуже класна можливість, що Орбана візьмуть і заблокують по периметру. І це буде такий собі транспортний <laughs> безвіз. Ви начебто заїхали в Угорщину, але звідти треба проходити кордон. Хочеш їхати, іди перевіряйся. Русский агент, чемодан, вокзал, Росія. Угорщину блокують в рамках її держави через порушення загальної безпеки континенту. Вони це заслужили, вони це получили. Напишіть в коментарях, це справедливо чи ні. Перше, друге, як гадаєте, чи протести в Британії не переростуть в щось більше. Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей канал. Дуже важливо, щоб українська присутність в українському Ютубі була. Бо росіяни хочуть, щоб тут були Фейгіни, щоб тут були Арестовичі, Латиніні, щоб тут були Соловйови, Кісільови і решта банди. Підписуючись на український контент, ви його просуваєте автоматично. Ну і для чого ми загалом тут збираємось, крім розмови про політику, це допомога армії. Зробіть донати, ви точно не пошкодуєте. Спецпризначенці, Херсонщина, потужні хлопці і дівчата, які знищують окупантів. двадцять п'ять дарців, штучний інтелект і бум! Немає російських об'єктів. Тому давайте доб'ємо, там соточка небагато. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!